Овни, ваші апетити зростають, але чим вище сходи, тим крутіше підйом. З одного боку, очевидні ідеали та цілі, є сили і засоби для їх реалізації, але заважає те, що тягне назад. Успіх принесуть енергійні дії, професійний підхід і дар переконання. У п'ятницю та суботу навіть конфлікти можуть піти на користь і допоможуть вийти із замкнутого кола. У вихідні знайдіть спосіб зникнути і присвятити цей час собі. Сприятливі дні 14 та 16 травня. Будьте уважними 15-го. Тільці, вашу увагу буде зосереджено на ремонті та дизайні свого житла або на улюбленому захопленні. Але вам слід нагадувати собі, що саме гроші, які ви заробляєте на роботі, дозволяють вам реалізовувати всі ці плани. У середу є шанс укласти вигідну угоду. У п'ятницю у вас можуть забрати те, що ви звикли вважати своїм. У вихідні на самоті оцініть обстановку та складіть новий план дій. Сприятливі дні 13 та 17 травня. Будьте уважними 15-го. Близнюки, ваше коло спілкування стрімко розширюється. Можливі нові знайомства як в реальному світі, так і в інтернеті. Важливо встигати скрізь. У вівторок і середу справи будуть сприятливо вирішуватися на рівні протекції, симпатії і вміння ладити з людьми. Але вже в п'ятницю вас підведе той, на кого ви найбільше розраховували. У вихідні корисно усамітнитися. Розважте себе якимось дослідженням або самоосвітою. Сприятливі дні 11 та 13. Будьте уважними 12 травня. Раки, намагайтеся боротися з неуважністю, інакше пропустите речі виняткової важливості. Середа і четвер порадують приємною звісткою здалеку, подарунком від коханої людини. Вдало складеться поїздка, легко мине іспит. Якщо вам пропонують підвищення або запрошують в гості, погоджуйтесь. У п'ятницю доведеться прийняти нав'язну ситуацію. У неділю можна перебудувати ситуацію для своєї вигоди. Сприятливі дні 12 та 13. Будьте уважними 15 травня. Леви, ваші надії і плани зараз прямо пов'язані з колективною діяльністю. У понеділок унікальну можливість не переплутайте з новим навантаженням і не відмовляйтеся від свого щастя. Будьте обережні в п'ятницю, щоб хтось не скористався плодами ваших зусиль. Ви швидко просунетеся вперед, якщо чітко усвідомлюєте свою мету. У вихідні ділові питання будуть легше вирішуватися за чаркою вина або чашкою чаю. Сприятливі дні 11 та 13. Будьте уважними 16 травня.
Діви, уміння зав'язувати корисні знайомства зараз не менш важливе, ніж практична діяльність. У понеділок несподівана зустріч чи ідея може перевернути ваші плани. Не кидайте те, що обіцяє вам гарантії дохід, але намагайтеся поєднати старе з новим. У середу і п'ятницю добре оформляти операції і відносини. У п'ятницю небезпечно мати справу з чужими грошима. Вихідні повернуть ваші думки в спокійне русло. Сприятливі дні 13 та 17. Будьте уважними 14 травня. Терези, на спадний місяць добре займатися просуванням справ, продажем або звітами. Цей тиждень відкриває півторамісячний період, який змусить вас багато їздити, займатися інтелектуальною і творчою роботою. Якщо відносини з близькою людиною потребують оновлення, частіше вибирайтеся в нові місця і приймайте гостей. Неділя – ідеальний день для пікніка, свята у вузькому колі. Сприятливі дні 11 та 13 травня. Будьте уважними 14-го. Скорпіони, спілкуйтеся більше з тими, з ким у вас легко складається корисний взаємообмін. Особистим відносинам присвятіть середу і четвер. Не плануйте поїздки на п'ятницю і суботу. Але якщо вам потрібно когось швидко переконати, розставити акценти, швидко вирішити питання, не соромтеся говорити голосно і навіть з натиском. У вихідні корисно знизити оберти, відпочити на самоті. Хороша кухня посприяє якісній релаксації. Сприятливі дні 12 та 13 травня. Будьте уважними 15-го. Стрільці, прийшов час згадати про відкладені плани. Наступного тижня нічого не завадить вам до них повернутися, а поки можна консультуватися з фахівцями і робити потрібні придбання. Четвер ідеально підходить для масштабних покупок, причому ви можете добре заощадити, якщо не станете поспішати. У п'ятницю та суботу ризик доречний тільки при вирішенні проблем. Вихідні відмінно підходять для відпочинку. Сприятливі дні 11 та 15 травня. Будьте уважними 12-го. Козероги, час вити гніздо. Ваш будинок і близьке оточення знайдуть для вас першорядну важливість. Ваші фінансові справи будуть досить стабільні, щоб дозволити собі витратити на ремонт і предмети комфорту. У середу й четвер поїздки з метою навчання, знайомства з новими технологіями, спілкування з колегами надихнуть вас на нові звершення. Покваптеся почати те, про що ви мріяли. Вихідні – крайній термін для нововведень. Сприятливі дні 16 та 17 травня. Будьте уважними 15-го.
Водолії, у відносинах дотримуйтеся тактики компромісів. З близькою людиною зараз краще бути заодно. Тиждень вдалий для нововведень, знайомств, розширення співпраці. Четвер порадує несподіваною зустріччю, обміном симпатіями і позитивними емоціями. У п'ятницю зірки не рекомендують переводити бажання в дії, щоб не ускладнити собі життя. У вихідні перевага на вашому боці. Сприятливі дні 11 та 13. Будьте уважними 15 травня. Риби, ви стоїте на порозі змін, які пов'язані з давніми намірами. Можливо, доведеться з чимось розлучитися, щоб повернути інше, втрачене. Для позитивних заходів використовуйте середу, але будьте обережні в п'ятницю. Вихідні добре провести з друзями і близькими в спокійній, комфортній обстановці. На пару днів відмовтеся від дієти. Хороша кухня буде для вас кращим способом зняти напругу. Сприятливі дні 12 та 13. Будьте уважними 14 травня.